Аксесуари двадцять три шістдесят три. Це у нас будуть аксесуари такі більш до трьох, може до чотирьох років. Значить, багато різних шапочок, таких панамків. Такі класні. Є, попадаються у нас е, такі різні на два рочки плавочки. Є захист, дитинку захищати. Тут, по-моєму, йде сорок чи п'ятдесят, сорок плюс захист. Такі класні панамки на хлопчиків. Ну, десь один-два роки буде так. Купальничок три-чотири, окуляри. Так, такі шапулі. Дивіться, які класні, ніжні. Біленькі такі, панами такі модні. Далі така панамочка. Е, так, це, вибачаю, це старше попалась. Так, показую вам кожну кепочку, такі на резиночках. Може, десь розмір більше попадеться, ми так не роздивлялись дуже розміри, але десь візуально це буде такі до трьох, може чотирьох років. Тут ще такий аксесуарчик є для малюка. Мильнички такі. Ще один захист. Лавочки, панамки, купальник. Така класна. Така. От, коротше, тут дуже багато одиничок, воно все таки класне на зав'язочках панамочки. Ще один захист такий. Можна плавочки до них. Плавочки, пов'язочки, панамочки. Тут ще якісь є такі аксесуарчики поклали трошки. Плавочки, панамочка, кепочка, кепочка, плавочки. Ну, тобто таке все, бачите, все легесеньке, все, що може знадобитися. Все одно у нас літо йде, такі дві кепочки H енд М і такі дві на зав'язочках шапулечки льон. дванадцять сімнадцять. Замовляйте.